Росії енергетичного перемир'я буде першою темою до нашого гостя. У цій порі це Ігор Брусило, заступник керівника Офісу Президента України. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Врешті, енергетичне перемир'я, заявлена тема, порушується, і це факт. Чи передані вже дані США, яка реакція офіційна і неофіційна від наших партнерів?
Так, як ви правильно зауважили, президент учора у своєму вечірньому зверненні повідомив про те, що всі факти порушення енергетичного перемир'я, про що домовлялися Україна і Сполучені Штати, були порушені. Вся необхідна інформація була передана американській стороні. Я думаю, що реакція не змусить себе довго чекати, тому що терпець уривається навіть і у американських партнерів, які були налаштовані дипломатично по відношенню до можливості забезпечення такого перемир'я.
А Дональд Трамп планує цього тижня поговорити із Путіним. Давайте ще згадаємо, що тридцять першого березня повідомлялося, що Трамп установив такий собі, ну, для Путіна своєрідний психологічний дедлайн, щоб той погодився на перемир'я. А, врешті, чи можна говорити про те, що е, буде якийсь фідбек від росіян, безпосередньо від самого Путіна, на яку реакцію варто очікувати?
Не знаю, на яку реакцію варто очікувати від росіян і від самого Путіна. Станом на сьогодні всі факти підтверджують те, що вони не зацікавлені у припиненні вогню, у припиненні бойових дій і у завершенні цієї війни. Сподіваюся, що цей, таке затягування не буде безкінечним і все-таки будуть вжиті більш рішучі заходи по відношенню до країни-агресорки, яка продовжує свою підступну політику, попри домовленості, яких було досягнуто на переговорах.
А якщо президент такої країни, як Сполучені Штати Америки, кудись їде до якоїсь конкретної країни, це вже подія. От за даними ЗМІ, Трамп планує здійснити свій перший закордонний візит саме до Саудівської Аравії. Тоді питання, чого чекати від цієї поїздки?
Так, абсолютно правильно ви зауважуєте, що перший закордонний візит, який планує президент США, має відбутися до Саудівської Аравії. Також розглядалися Арабські Емірати і Катар. Наразі підтверджена поїздка президента США до Саудівської Аравії. Це не є дивним фактом. Так само в дві тисячі сімнадцятому році президент Трамп здійснив свій візит до Саудівської Аравії. Станом на сьогодні, в цей момент, їх об'єднує економічні та безпекові інтереси в регіоні. Перш за все, США зацікавлені в економічному партнерству та інвестиційному співробітництву з Саудівською Аравією. Ну і, по-друге, Саудівська Аравія є впливовим регіональним гравцем, який е, може долучитися до вирішення конфлікту між Ізраїлем і Палестиною, який бере участь у врегулюванні політичної кризи в Лівані, який може сприяти тому, що США зараз проводить у Ємені, а саме боротьбу з хуситами. Тому це такий альянс двох зацікавлених гравців. І не дивним є вибір США щодо візиту саме до Саудівської Аравії. Тим більше, що Саудівська Аравія зараз є ще й платформою для вирішення найбільшої війни в новому нашому столітті, саме між Росією та Україною, тобто подолання агресії Росії проти України.
Знаєте, на тлі заяв Трампа, що росіяни використовують шахеди з Ірану, іранського походження або з іранськими технологіями, і вони це питання будуть вивчати, використовують вони ці шахеди в Україні, звісно ж. Тут дуже важливо розуміти, щоб в оточенні Трампа були люди, які будуть доносити чіткі меседжі і ще краще напряму бачити ситуацію тут в Україні. От, зокрема, в цій частині варто згадати візит особистого такого духовного радника президента США Дональда Трампа, пастора Марка Бернса, який відвідав Україну, зокрема, побував в Бучі. А, зустрічі з ним також провів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Які меседжі Бернс поверне до Вашингтона, на вашу думку?
Впевнений, що пастор Бернс поверне емоції, перш за все, тобто те, що він побачив на власні очі, те, що він почув від очевидців жахливого злочину, злочину російської армії, які були скоєні в цьому місті. Він поверне питання звільнення депортованих українських дітей, питання звільнення військовополонених, питання наших цивільних бранців. Він поверне з перших вуст, що називається, як ви правильно абсолютно зауважили, незаангажовану інформацію, яку він отримав тут під час зустрічі і під час відвідання місць. Це саме головне.
А, так, саме головне ще й те, щоб, знаєте, в будь-яка співпраця і будь-які наші взаємини е, з нашими партнерами потенційними, вони були такі на паритетних засадах. І в цій частині згадаємо про те, що Україна працюватиме з США над досягненням взаємоприйнятної угоди про корисні копалини. Про це, зокрема, зазначив очільник ем зе ес України пан Сибіга. І він так само е, говорив про те, що контроль перемир'я, е, значить, е, контроль перемир'я теж покладається на наших партнерів, зокрема, це дуже важливий кейс, але які, скажімо так, є шляхи і в чиєму виконанні зараз на столі, власне, ці, ну, цей напрямок?
Ви маєте на увагу, на увазі угоду про копалини?
Так.
Україна отримала цей документ дипломатичними каналами. Зараз відбуваються внутрішньодержавні процедури погодження цього документа, оскільки він відрізняється від того, який був на столі раніше. Це вже не рамкова угода, цей документ трохи більшим є станом на сьогодні. Тому хотілося б почути думку кожного із наших заінтересованих органів виконавчої влади, міністерства і відомств. Це процес досить Тут міст трудомісткий, він займе певний час, він займе вивчення юридичної сторони, політичної сторони і, звичайно, з урахуванням того, що ця угода повинна відповідати інтересам України, перш за все, національним інтересам. Другий момент, що вона не повинна суперечити основному закону України, законам України як таким. І саме головне, як сказав президент України, вона не має перешкоджати нашому руху до Європейського Союзу. Це не є умовою, яка може бути прийнятна для України. Тому робота станом на сьогодні ведеться, вона певний час займе.
Так от, врешті, я на цьому і наголошував, коли ставив питання, що на початках, коли ми пропонували, власне, таку угоду, ми ж базовим сценарієм був саме і чи не першим питанням все ж таки безпекові гарантії, чи можна якось ототожнювати і поєднувати ці два кейси, ці два напрямки, зокрема, підписання цієї угоди між США і Україною, зокрема, якісь базові безпекові сценарії в контексті хоча б контролю перемир'я і впливу США на росіян в цьому питанні.
Щодо гарантій безпеки, це було б логічним варіантом, принаймні таким, який би дозволив подивитися на цю угоду більш комплексно і більш ширше. Наразі про очевидні або гарантовані гарантії безпеки не йдеться, тому ця угода розглядається як, скажімо, економічний або фінансовий документ.
Тоді е, будемо сподіватися, що наші європейські союзники, можливо, в контексті безпекових гарантій зроблять крок вперед, вперед такий відчутний, адже ми в очікуванні візиту військових груп Великої Британії та Франції до України вже цього тижня, саме для підготовки плану підтримки Збройних сил України. Е, на який результат можемо розраховувати і що може бути в цій частині таким собі планом максимум?
От саме зустріч керівників оборонних відомств і є продовженням гарантування чи забезпечення гарантій безпеки для України, посилення української армії, тренування наших армійських підрозділів, наших Збройних сил України. Це, по суті, хороший, хороша можливість інкорпорувати західні оборонні стратегії в наш стратегічний план оборони. Це вже така собі посилена взаємосумісність. І ми очікуємо саме на гарантії безпеки від спілкування із очільниками оборонних відомств, а також посилення наших оборонних спроможностей, постачання систем протиповітряної оборони, постачання артилерійських снарядів, артилерійських установок, постачання броне-, бронетехніки. Це все сьогодні на столі переговорів під час зустрічі керівників оборонних відомств.
Лише протягом одного тижня минулого ми чули неодноразово від наших партнерів-європейців про оголошені чергові пакети на мільярди доларів, євро точніше, якщо це про Європейський Союз йдеться, зокрема і від Франції, і від Швеції, і від Німеччини, і довготривалу підтримку. Але от давайте згадаємо про те, що міністр оборони країн Є С обговорить пакет Ну, такий комплексний пакет військової допомоги Україні, ну, обговорюють вже другого-третього квітня у Варшаві. Тоді на що можемо розраховувати в цьому питанні? Чи буде, скажімо так, ця зустріч якоюсь проривною?
Ця зустріч буде правильною і корисною. Ця зустріч направлена на те, Європа зацікавлення у посиленні Україні, у обороноздатній Україні. Саме про це буде йтися у Варшаві. Іншим питанням, окрім посилення наших спроможностей оборонних, буде обговорення так званої «білої книги» ініціативи комісара Європейського Союзу Андрюса Кубіліса. Це переозброєння Європи, яке передбачає можливість отримання на ринках капіталів Європейського Союзу ста п'ятдесяти мільярдів доларів для того, щоб збільшити виробництво, фінансування виробництва зброї в Європейському Союзі і, відповідно, для України забезпечення доступу до такого виробництва або навіть спільного виробництва європейських підприємств з українськими оборонними компаніями. Це дуже перспективний напрям.
Знаєте, наші правоохоронці ідентифікували дев'яносто одного російського злочинця, які були причетні ще в двадцять третьому році, причетні до злочинів у Бучі. І тут важливо говорити про те, що, ну, пам'ятні дати деокупації Київщини, вони у всіх на слуху, кілька днів поспіль про це вже говоримо і згадуємо. І коли згадуємо саме про перші воєнні злочини росіян в рамках повномасштабного вторгнення, то, напевно, варто ставити конкретне питання, чи є вже якийсь рух до реальних покарань та вироків росіян.
Абсолютно ви правильно все сказали, зауважили. Україна співпрацює з Міжнародним кримінальним судом. Польова місія Міжнародного кримінального суду працює в Україні, починаючи з дві тисячі двадцять третього року. Звичайно, задіяні механізми Євроюсту, іде робота над створенням спеціального трибуналу, вона не завершена. Я думаю, що мої колеги, які відповідають за цей напрям, матимуть змогу більш детально і більш розширено прокоментувати цю історію. Але ці злочини, які вчинила російська армія в Бучі, в Ірпені, в Бородянці, в містах, прилеглих до Києва, не мають строку давності. І відповідальність за них має бути встановлена. Ніхто не може це заговорити, забути про це. І, тобто ця відповідальність має настигнути тих, хто це вчинив холоднокровно і системно.
Так, кожен злочинець має бути покараний, рано чи пізно це станеться. Дякуємо вам за долучення до ефіру ваші відповіді. Ігор Брусило, заступник керівника Офісу Президента України, був гостем о цій порі. Тему Бучі.